Генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу Збройних сил України в шостому-десятому роках Ігор Романенко. Пане Ігорю, вітаємо вас в етері Українського радіо. Ну і одразу ж хочу поставити вам запитання стосовно міг двадцять дев'ять, стосовно цих винищувачів. Розкажіть, будь ласка, трішечки про цей клас літаків. Чому поляки зараз заговорили про те, щоб їх передати Україні? Тому що закінчується термін експлуатації. Поляки кажуть, що ми не можемо вже їх модернізувати, не бачимо в цьому сенсу, натомість хочемо отримати сучасні, сучасніші еф шістнадцять та еф ей п'ятдесят. От, ну а Україні можемо ці міги двадцять дев'ять передати. Розкажіть, будь ласка, наскільки актуальні і сучасні, ну, або наскільки залишаються актуальними в сучасних умовах ці літаки?
По-перше, я вітаю вас і наших глядачів. А тепер по суті питання. Розмови, вірніше, переговори, розмови розмовами, а саме переговори відносно того, щоб додати ці літаки, йшли десь після, зразу після того, як поляки нам суттєво допомагали передавати безкоштовно, я це підкреслюю, американці забороняли попередні міг двадцять дев'ять, і щоб це було не літаки, від'єднували колеса, там робили вигляд, що це елементи. Ну, по-перше, вони відганяли на американську базу, американці не приймали, не передавали. А, от, а потім був такий використаний прийом, і, значить, от, якщо корпус і без колес, то це вже запчастини. От така була історія і таке наполегливе намагання допомогти на той час. Зараз, на жаль, ситуація змінилась. Зрозуміло, що це радянський старий літак, легкий винищувач, але він, ця частина, там їх чотирнадцять якби, літаків, три спарки, тобто учбово-бойові, на яких можна навчати пілотів, інструктори, навчаємо ще є. І решта одинадцять – це, ну, бойові, одномісні. Ресурс там дійсно невеликий, але вони там були дороблені, ну, на рівень невисокий, на, на рівні радянських, там, скажімо, ще модернізацій, а тепер в умовах загальної системи винищувальної авіації протиповітряної оборони Польщі, без, їх вже недоцільно використовувати, але це для поляків по-друге, тому що, по-перше, вони вимагають, ну, в гіршому для них якби підході заплатити за них, але в першу чергу, щоб їх бартерно обміняти на технології, пов'язані з нашими дронами, виробленням, розробками дронів і ракет.
Ну, старі літаки за ноу-хау – це не зовсім еквівалентно. Ну і тим паче, що ми пам'ятаємо, що, на жаль, новий президент Навроцький Польщі прийшов в частку до влади і за рахунок антиукраїнських підходів, і говорив про те, що історичні якісь там помилки, які мали місце раніше в Україні, треба, щоб українців треба наказати десь так. Ну, це зовсім не підхід, зрозуміло, і в зв'язку з цим вже йде час, але президенти на рівні президента так нового, значить, наш не зустрічалися, остаточно там крапку, в якому вигляді, як це буде, в тому числі з цими літаками, вирішується на зустрічі, ну, нашого верховного командуючого, їх президента. Але є такі дії десятого, як ми пам'ятаємо, вересня Путін перевірив П П О Польщі і НАТО. Він завів Польщу тепер не поодинокі безпілотні апарати, а груповий був удар, тобто це група, це з десяток і більше, і там було двадцять чотири. П П О спільне Польщі і натівське, тому що там з Італії приймали участь і винищувачі, і заправники, і система інформаційного забезпечення, збили аж чотири. Причому під час роботи був нанесений своєю ж ракетою, свого винищувача удар по будинку на території. А вот, і хоча, опять-таки, президент Навроцький сказав, що гідно перенесли цей іспит, але показники протиповітряної оборони, у мене досвід більше півсторіччя, і це вперта річ, вони говорять про інше, тому що в цей день, десятого, в Україні були збиті сотнями безпілотних апаратів, і представники уряду, яке очолює Туск, ну, міністр зовнішніх справ, говорили про те, що треба просити Україну, щоб вони надавали інструкторів з П П О, по-перше. По-друге, треба формувати спільну протиповітряну оборону, яка починатися повинна з території України, з точки зору воєнної, однозначно це треба, і це більш ефективно саме для Польщі. І ще більш сильний підхід полягає в тому, що треба формувати, треба закривати небо на території України. Це дуже добре. Ну і в мене є там відповідні деякі знайомі, які розглядають це питання, і вони хочуть у Польщі сформувати благодійний фонд «Закриємо небо Польщі». Ну, зрозуміло, що ми з нашим фондом «Закриємо небо України» співпрацювали б, і в цьому теж є відповідна перспектива. Тому нам ці літаки, літаки потрібні, ну, по часті, якщо вони десь там, не всі, не всі з них в бойовому, боєготовому стані.
Так, справді є, є...
Ну, а потім, якщо навіть не так, то потрібні як і запчастини для того, щоб підтримати нашу загальну кількість парку міг двадцять дев'ять винищувальної авіації в повітряних силах.
Мгм.
Пане Ігорю, дев'ятнадцятого грудня, можливо, відбудеться візит Володимира Зеленського у Польщу і зустріч з президентом Каролем Навроцьким. Побачимо, яка буде риторика, принаймні публічна. Ну, а щодо літаків міг двадцять дев'ять, скажіть, будь ласка, от на сучасній війні російсько-українській, вони взагалі для чого потрібні? Тому що і з боку Росії там же є літаки більш сучасні, ніж міг двадцять дев'ять, наскільки я розумію, так?
Безумовно. Ну, їх ну, да.
І, і, і у нас є еф шістнадцять. Тому от розкажіть, будь ласка, на що вони, в принципі, крім того, що тренуватися на них і брати з них запчастини, але в бою вони, на що вони спроможні з урахуванням, так, з урахуванням того, як розвиваються швидко технології на цій війні?
Використовують. Це такі у нас його перетворили з застарілими можливостями, але легкий штурмовик винищувач. Він виконує завдання і по застосуванню зброї повітря-земля. Він виконує функції як винищувач, особливо по роботі по крилатим ракетам, ну і дронам складніше, але і так.
Мгм.
Тобто є застосування цих літаків у нас, але це дійсно не говорить про те, що раціонально вступати в бой там з російськими Су тридцять, Су тридцять п'ять, які мають ракети Р тридцять сім з великою дальністю за декілька сотень кілометрів.
Мгм.
І, значить, остання наша втрата на Су двадцять сім, який має винищувач більш важливості, можливості, але, скоріше всього, була за рахунок того, що з ворожого винищувача була застосована саме ця далекобійна ракета, і був знищений наш останній оцей літак. Тобто є сектор, де їх можна і потрібно застосовувати. Зрозуміло, що ми хотіли, щоб у нас було більш сучасно, ну і так далі, і більше. Але виходимо із того, що є, і якщо є можливості додавати, то хоч, хоч наскількись, то таку можливість треба використовувати. Але треба гарно це все на ваги покласти, тому що зрозуміло, що не рівноцінний обмін. Ну, тоді там іде по кількості, що ж нам від технологій передавати, а цими технологіями по край, і по дронам, наприклад, да, і по ре, засобам радіоелектронної боротьби з нами працюють і американці, і французи, британці, тобто німці, розвинуті і компанії їх, тому що ми тут на гострії прогресу от, вироблення і застосування дронів, наприклад.
Угу.
Ну і ракетна зброя. Ми вийшли, увійшли вже в десятку країн в світі, які виробляють ракетні комплекси. І я пишаюсь тим, що в свій час під час служби провів перший етап значить, ракетного комплексу «Сапсан», який по характеристикам краще «Іскандера» і аналога китайського. Але питання у тому, що всі, хто агенти тут Кремля могли, робили, гальмували ці процеси, зупиняли фінансування, ну, і таке інше. Тому от в такому ракурсі боротьба продовжується.
Ну, я тут хочу нагадати, що Україна також очікує найближчими роками, впродовж найближчих років, отримати і надсучасні літаки. Зокрема, нагадаю, що було підписано угоду зі Швецією про те, що сто двадцять — сто п'ятдесят одиниць сучасних винищувачів «Гріпен», модель І, модифікація І, це сучасна модифікація, мають надійти в Україну. Перші постачання очікуються вже в двадцять шостому році, отже, до ста п'ятдесяти таких літаків. Ну і так само Україна уклала угоду, підписала декларацію із Францією про намір закупити сто нових винищувачів Рафаль протягом десятиліття. Ну, а так само Франція вже постачає Україні літаки «Міраж». Перші прибули ще в лютому двадцять п'ятого року. Отже, сучасні літаки теж будуть надходити, наш парк буде зростати. Я би хотів зараз, пане Ігорю, щоб ви нашим слухачам, також нашим глядачам, які дивляться нас зараз на ютуб-каналі Українського радіо, щоб ви розповіли про те, який у нас зараз є парк літаків. Так? Тобто ми отримували еф шістнадцять певну кількість. От нагадайте, що зараз, що зараз у нас є?
Я би все ж почав з, з радянських, які залишаються, які, з якими багато що було пройдена історія ціла ведення бойових дій, от, і які досі експлуатуються. Це винищувачі міг двадцять дев'ять і Су двадцять сім, це так звані грачі Су двадцять п'ять, штурмовики, що назву отримали з афганської війни. І це якби фронтовий бомбардувальник Су двадцять чотири, там є модифікація розвідна. Це що в спадщину, скажімо, залишилось. Ну, є воєнно-транспортна авіація, там Ан двадцять шість, ряд інших. От. Далі з бойових ми отримали, ви про це говорили, старі версії, на жаль, еф шістнадцять, найбільша кількість, скажімо, по різним оцінкам, біля півсотні, можливо, плюс-мінус. Крім того, це зайшли міражі, але це теж стара техніка. І один, і інший – це все ж стара техніка. Відносно того, що, ну, і американці ж зупиняли, гальмували процес два роки тому, була можливість постачати гріпени, але вони в бік, ну, різні там причини придумували для того, щоб не запускати, значить, ці літаки. Вони були для нас більш пристосовані для наших умов, Тому що Гріпен літак шведи розробляли з урахуванням того, що якщо почнуться бойові дії з Росією, то, значить, вони будуть перелітати з своїх аеродромів, які по ним будуть наносити удари, але на ділянки шосе у себе там, ну і він на ґрунт може сідати і так далі. Тобто там шасі відповідне з урахуванням того, що ворог систематично б'є по нашим аеродромам, то злітно-посадкові смуги побитий відновлюється весь час. І в цьому сенсі він такий вимогливий еф шістнадцять, тендітний, я би сказав би, в порівнянні з Гріпеном, і, ну, і він взагалі більш сучасний. Але по перспективам таких сучасних літаків, той же Гріпен, скажімо, сучасний є, про який ви говорили, він планується постачання аж через три роки. На наступний рік різні версії, старі версії, але це потрібно робити для того, щоб засвоювати. Це ж не тільки підготовка пілотів, а всю інфраструктуру наземну, яка буде обслуговувати і були потрібні. Ну, і вони, я ще раз підкреслюю, навіть старі, значить, типи модернізації, вони краще, ніж еф шістнадцять, і відтіля можна отримувати, наприклад, ракету повітря-повітря «Метеор» з дальністю на двісті кілометрів, тому що американці під еф шістнадцять важливо, що не тільки постачання, значить, з Європи цих американських вироблених літаків еф шістнадцять, а важливо ще авіаційне озброєння. А тут американці ведуть себе як ведуть. І максимум дальності ці ракети повітря-повітря постачають на дальності сто двадцять — сто шістдесят кілометрів. А росіян ер тридцять сім вони дають на дальності триста кілометрів і навіть якби на більше модернізовані, ну, з усіма наслідками, якщо вести з ними протиповітряний бой. Е, і
Пане Ігоре, якраз хотіла би вас запитати, що мають росіяни, чи є інші країни, які росіянам допомагають з літаками? От ми пам'ятаємо, як нещодавно було, було загострення протистояння Пакистану і Індії, і от саме через повітряний бій за участі пакистанських китайських літаків, тобто вироблених у Китаї, їм вдалося все ж таки швидко отримати перевагу і там розбити з боку Індії, здається, були французькі міражі. І було багато відгуків таких дуже позитивних про ці моделі китайських літаків. Чи є вирогідність такого, що і Росія може їх отримати?
На жаль, є. Ну, от, і ну, росіяни ще виробляють своє, і вони зацікавлені. А, до речі, два останніх роки у них рост був воєнної економіки, яке вироблення озброєння відповідно, а в цьому році вперше, що темпи якби цього розвитку спадають. А якщо взяти галузь цивільну, то там ще більше проблем в економіці. А з урахуванням того, що ми їм допомагаємо там по паливо-мастильним матеріалам, в широкому сенсі цього, то і санкції все ж є попередні. Ну, не ті, як, як трампівські, які він по двом компаніям ввів, якби, а досі вони не діють. Тобто і такий підхід застосовується Америкою. Тому, тому допомагають. Китай потужно допомагає. От, ну, Індія, бачите, знову почала закупки нафти російської по низьким цінам, поки їм тут вигідно. Ну і озброєння, комплектуючі, що б там не говорив Китай, але вони таємно роблять це, не кажучи, що по відкрита Північна Корея постачання різного роду, чи можуть, і Іран. Ну і так контрабанду росіяни по всьому світу збирають, де можуть різне. Хоча все рівно, системно, повільно, але діє все це, і багато по стратегічним бомбардувальникам вони не можуть виробляти, навіть там підтримують в важких якби виробничих умовах, це, ну і по ряду інших. Но вони перевели економіку більше двох років на воєнні рейки, і це те дає можливість, якщо навіть самі розробляють чи крадуть у нас розробки по тим же дронам, то вони швидко мають можливість за рахунок цього масштабувати і виробляти в великих кількостях.
Угу.
Хоча тут теж є відповідне обмеження, ну, наші від, наносять удари по там критичним тонким місцям всіх, ну, йде протистояння, йде боротьба.
Пане Ігорю, у нас дві хвилини лишається. Хочу повернутися до теми Польщі. Бачимо, що зараз Польщу трішечки усунули від участі в мирних переговорах щодо завершення російсько-української війни, хоча, наприклад, і ще торік поляки там поряд з Британією, Францією, Німеччиною, Італією були, зустрічалися, а зараз Стубб, президент Фінляндії, натомість активізувався. Чому поляків трохи усунули? Я так розумію, що в Берліні, Парижі, в Лондоні не можуть зрозуміти, яку політику все-таки проводить Польща, тому що там Туск має насправді опікуватися міжнародкою, але Навроцький, вочевидь, має свої погляди. Ну і от Зеленський зустрінеться з Навроцьким, можливо, так, наприкінці цього тижня перша зустріч. Йтиметься про що, на ваш погляд? От про, про військову співпрацю, тобто, можливо, вже вони і про літаки заявлять щось конкретніше, чи це буде така ширша політична зустріч?
Можливо.
У нас є півтори хвилини.
Да, я думаю, що тут буде розмова в широкому спектрі. Польща є стратегічним союзником, і вони багато чого зробили на початку. Але ми ж мимохідь з вами говорили, з якими підходами Навроцький прийшов, але діють об'єктивні закони підготовки ведення війни, і в наш, і в цій війні теж у нас, і тому за рахунок цього довертає хто б що не хотів. Трамп десять місяців тому заходив в Україну майже взагалі не бачив, але зрозумів, що європейці заявили, одному, одній Америці залишатися проти Китаю і Росії це неефективно, його вже навчили свої підлеглі безпекові фахівці, і потрібна Європа. Європа заявляла, що без України п'ята стаття, чи буде вона працювати в Альянсі, велике питання з урахуванням поведінки Америки і президента, а Україна працює на захист країн, в першу чергу східних, східних замість цієї п'ятої статті, в тому числі і це стосується оборони Польщі, тому що Польща за останні там десяток років більше сучасно озброїться, але з іншого боку, соціальне опитування показує, що тільки десять відсотків поляків готові воювати за територіальну цілісність своєї країни.
Угу.
Так не все там проще. Одна справа, коли йти на вибори і гасла, а інша справа, коли на посаду і треба відповідати за стан безпеки в своїй країні.
Угу. Дякую, пане Ігорю, за ваші коментарі. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», був із нами на зв'язку.
Дякую вам.
Пане Ігоре, дуже дякуємо. Я все передам, що ви сказали мені.
Добре, дівчата, чекаю посилання від вас на, за цей ефір на WhatsApp.
Добре.